Сенсація. Як ми тепер будемо жити без Єрмака? Як ми будемо тепер без нього жити? Ну це ж нікуди не годиться. Це ж трагедія для всієї України. Такі люди. Мрак. Зеленський не наважився звільнити Єрмака. Єрмак писав заяву. І все це така гра. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. І у мене до вас кілька питань. Перше питання. Я, до речі, поставив опитування у себе в Телеграмі. Хочу побачити, що там буде, потім вам скажу. Зеленський втіче ще до ранку. Чи Зеленський, ой, блін, перепрошую, Єрмак втіче ще до ранку, поки йому не оголосили підозру. Друге. У, у Єрмака є вікно, яке йому пообіцяло НАБУ кілька днів, і він може зібрати свої манатки, запакувати їх і спокійно виїхати протягом кількох днів. І третій варіант. Єрмак залишиться і буде боротися за своє чесне ім'я для того, щоб добитися справедливості. Ну, припустимо, як Порошенко це зробив. От вам три варіанти, які я хочу, щоб ви мені прокоментували і сказали свою точку зору. Це важливо. І друге, що я вас хочу. Е- чи готові ви сьогодні ввечері пообговорювати це питання в стрімі? В такому стрімі, моєму синьому стрімі, не отому вертикальному, а оцьому горизонтальному синьому стрімі, де ми можемо посидіти, поговорити по проблемам і пообговорювати, що ж буде з Україною далі. Як ми зможемо жити? Блін, я не знаю, як жити без Єрмака. Як же жити без нього? Як же, хто ж? Ну, тобто, мені здається, що це поворотний момент. Багато хто каже, що це плюс для Зеленського, що це йому допоможе. Я іронічно до цього ставлюсь. Це не плюс, це кровопускання. Він намагається себе врятувати для того, щоб його не скинули разом з усіма. І ясно, що Єрмак пішов не тому, що він чесний і порядний, а тому, що його притисли. І це все абсолютно зрозуміло, бо якби завтра йому оголосили підозру, Зеленський би не міг врятувати. Ну, як його врятувати? Він звичайний не чиновник, не депутат, у нього ніяких повноважень немає захисних. Його просто би закрили в буцегарню, і він би сидів десь поруч біля Коломойського. А він хоче сидіти, мабуть, біля Міндіча. У Міндіча, мабуть, там є на каву і на пиво гроші. Ну, у Єрмака теж. Коротше, будь ласка, пишіть мені в коментарях. І м- якщо збереться достатньо критична кількість людей, які хочуть, щоб я провів вечірній стрім, бо я сьогодні вдень робив, а стали, вибачте, ну, мій стрім називався «Без Єрмака знак питання». А тепер, вибачте, без Єрмака або три крапки, або знак оклику. Ситуація різко міняється. Але я вам говорив, що ця відставка буде. Ну, погодьтесь, я ж про це говорив. Він що, може бути, не може бути. Отаке. Дякую вам, що ви тут є. На радостях, будь ласка, ось сюди задонатити всім. чотириста двадцять восьмий Покровськ, пікап. У них черга стоїть, ще там є що на них збирати. Так що, будь ласка, залишилося на момент, коли я починав це інтерв'ю, десь вісімдесят тисяч залишалося, а треба було п'ятсот. Уявляєте, скільки ми грошей вже зібрали з вами? Дякую вам за це. Пишіть мені коментарі. Буду це зараз сидіти, читати і насолоджуватись. Слава Україні!